Поетом мужицької розлуки, селянським Бетховеном, співцем селянської бідноти, співцем Гуцульщини, борцем проти соціального і національного гніту, володарем селянських душ називають Василя Стефаника. Коли народився Василь Стефаник, у Русові народилось сімдесят дві дитини, п'ятнадцять з них померло, не доживши й року. Василь Стефаник був тридцять третім новонародженим. Малий Василь потерпав від булінгу у гімназії через низький зріст та сільське походження. На все життя зберігся в пам'яті Стефаника один випадок, який мало не закінчився фатально. Через невеликий зріст Василь не зміг дотягнутися рукою до дошки. Вчитель так бив хлопця по руці, що вона одразу напухла, а учні й далі глузували з Василя. Тоді він втратив свідомість і після пережитого навіть хотів накласти на себе руки. «Удома мої батьки ніколи мене не били», – писав Василь Стефаник в автобіографії. Перших побоїв зазнав, коли почав навчатись в Коломийській гімназії. Для сільських хлопців у класі була призначена остання парта. Першого ж дня викладач історії лупив малого Стефаника по руках палицею за те, що не міг дотягнутися до високо почепленого малюнка. Особливою пристрастю було купання в холодній воді. На канікули приходив до товариша в село, що лежить над Прутом, і цілими днями висиджував у земній воді. Вигріватися на сонці не любив. Василь Стефаник міг стати лікарем. Після гімназії вивчав медицину в Ягеллонському університеті в Кракові. Але замість зосередженого студіювання книжок з медицини він надав перевагу літературному та громадському життю Кракова. Любов до українських звичаїв та традицій з'явилась у Василя ще в ранні роки. Мешкаючи на прадавніх землях Покуття, юнак змалку чув рідну мову, казки, легенди та приказки. Тоді ж Стефаник допитливо знайомився із селянським побутом, який згодом знайде відображення в його творчості. Василь Стефаник був депутатом австрійського парламенту від радикальної партії, понад десять років захищав права селян. Земляки його дуже поважали, називали людиною слова, адже завжди виконував свої обіцянки.
Дуже багатьом людям допомагав. Це стосувалося не тільки односельчан, а й усього повіту Покуття. Всі йшли до нього за порадою. Він багатьом допомагав у різних юридичних справах, і за це його дуже цінували. Завжди був на боці тих людей, які шукають правду, додав правнук письменника і його повний тезка Василь Стефаник. Ольга Гамурак – єдина дружина Василя Стефаника. Вони разом училися в Дрогобицькій гімназії, листувалися і знаходили одне одному добрих приятелів. Але спочатку Василь мав почуття до сестри Ольги, Євгенії, якій писав любовні листи, а Ольгу просив позичити гроші. Але з часом ситуація змінилась, і пропозицію Стефаник зробив Ользі. Шлюб тривав десять років. Ольга померла від хвороби легень. Після смерті дружини сам виховував трьох синів, яким став за тата і за маму. Василь Стефаник був дуже точний. Сніданок у нього був о дев'ятій годині, обід о тринадцятій, а вечеря о дев'ятнадцятій. Якщо його хлопці були в читальні і запізнювались на вечерю, то мусили бігти, щоб встигнути. У Василя Стефаника була закохана Соломія Крушельницька, але Стефаник відповів, що не уявляє себе чоловіком співачки. А ще в нього були приязні і майже на межі закоханості взаємини з Ольгою Кобилянською. Їхнє листування іноді схоже на роман, а деякі листи сповнені високої чуттєвості. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році відмовився від чималої радянської пенсії, якою комуністи хотіли його банально купити, так протестував проти Голодомору та репресій. Почувши, що письменник залишився без копійки, його підтримав митрополит Андрій Шептицький, який призначив йому церковну пенсію. Отримавши першу виплату, Стефаник пішов у банк і попросив видати гроші дрібними монетами. Письменник роздав мідяки жебракам і попросив помолитися за померлих від голоду українців. Кирило, син письменника, майже півстоліття був директором літературно-меморіального музею Василя Стефаника, що в селі Русів Івано-Франківської області, де народився і жив видатний український новеліст. Правнуки також опікуються музейною садибою. Другий син Стефаника, Семен, був депутатом Верховної Ради У Р С Р, а пізніше й Верховної Ради С Р С Р.
Третій син класика Юрій Стефаник теж став письменником, журналістом та літературним критиком. Він автор чисельних статей про життя та творчість батька. Більшу частину життя прожив у Канаді. Критики називають Василя Стефаника самобутнім письменником-новатором та співцем селянської долі. Літературознавці – одним із найвизначніших українських новелістів.